Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті і Санчело. Залетіли ми в Бравл Старс піднімати собі кубаси, Санючка, бо... бо в мене так і не докачався, так що треба виправляти цю двіжуху.
Старіна, це не тільки в тебе бо не докачався, а Брок у мене, подивись.
<laughs> Тоже майже докачав ти його, кстати.
Да, і ніяк не можу докачати постійно, або мапа не та, або не щастить мені, або чорт його пойме, або я рак, або я чорт його знає. Ну, коротше, <laughs> докачати надо.
Так, я це забираю, ці днівні бонуси, поняв, тут такий бул красивий є за сто сорок дев'ять гемасів. Прям жесть.
А, да, обалденніший, чуєш.
Він дуже гарний. Я типа їх, їх бачив в каточки, ну він в катки прям виглядає дуже потужно. Але в мене гемів немає, поняв? <laughs> Я би купив би.
<laughs>
Я би купив, але я бімж.
Ну, у мене щас... У мене щас двісті тридцять шість, але, ти знаєш, не хочу я на нього їх тратити, хоча по скидки, блін. А може його можна купити окремо за блінги?
Ну, чесно скажу, я думаю, що, мабуть, що нельзя. Не знаю, щось мені такі сумніви, що, скоріше за все, що не можна купити.
Да, да. Він чисто за гемаси.
Да, він типа ексклюзивним іде, поняв.
Угу.
Так, я, в принципі, ready. Так, а що у нас по мапі, кстати? Ого, чуваче, мапа прям під бо, я тобі скажу.
Да, да, да.
Ха-ха-ха. Значить, є шанси того, що ми це зможемо зробити і докачатися.
Конечно. Я не знаю, чи це, конечно, вона під Брока, бо я б насправді не сказав, що вона прям для Брока, но якщо в нас вийде там дві гри виграти чи три, то цього буде достатньо просто.
Так, чуваче, перша каточка. Перша розминочна. Її бажано, ну, топ один взяти, там, поняв. <laughs> Так, давай ось, мабуть, нижню баночку лутанемо.
Це понятне діло.
О, тут ще й ще одна є, чувач.
Хорошо. Зверху вже чуваки піджимають.
У нас там... Да, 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 да. Тут Дінич, тут Дінич. В нього, він юзнув гаджета, чуваче. Ти помер.
Ой-ой-ой, живу.
А, живий, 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 хорошо. Так, я би оце в центр пішов, а хоча там шарф. Ну, знову ж таки, ти ж його доджиш. Опа. Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Ну, да-да-да, я в ньому відпригнути, я не боюсь шарфа.
Так, я би оцього клоуна би отогнав би.
Тут, а тут Леон вообще задамажений.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ну я Леона вбив, я Леона вбив, але мене цей Ель Прімо розкліпашив.
Да я бачив, да.
Так, ти можеш його прям хорошо підзонити. Хана тобі, походу, чуваче. Тікай.
Я свалив, братух.
Давай на педалі, як то говориться.
Повертаємося, повертаємося в поле битви. Там Ель Примика вбили.
Let's go. Ель Прімо здох. Давай цього. Опа!
Хорошо.
До побачення, чуваче. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, баночку підтибзив. Так, мене там мінки лежать, чи що тут зверху? Ой-ой.
Тут міни, тут міни, Ден. Тут ще дві.
Ага. А раніше би сказати, ні? <laughs>
То я, я думав, ти бачив, він прям перед тобою їх поставив.
Ні, я не бачив, я не бачив, я типа наверх дивився, поняв? Дивись, я щас тако пройду, щоб тобі тако засвітити їх легесенько.
Mm.
Так, отако якось щас їх тако прогрівати. Кстати, там якийсь чувак помер. А там Дінич його вбив.
Так, тут клоун ще біля мене. Клоун почти мертвий, дев'ятсот сорок хп.
Ось, о, дивися. Свічу, світю, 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 світю. Хорошо.
Є.
<laughs> Так, там. Ой-ой-ой, а в нього банок, то багацько в цього типа.
Та ти вали його, він хілиться, вали його, хорошо. Байдуже на ті банки, чувак, ми не пальцем роблені.
Нормально. О, дивися, давай-ка цього чувачка, кукумбера. Давай.
Того зажимаю, зажимаю, диви, кукумберу хана, поїхали, дивись, отако роблю, отако роблю.
Головне, щоб тут ніхто не сидів. Опа, знизу сидить.
А він гіперку, гіперку плюнув, чуєш?
Ой-ой, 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 ой-ой. Треба жить, жить. О, є шанс, є шанс.
Все, йому хана, йому хана.
А там ще другий тип був.
Так, ховаємося.
Братуха, жить.
Ховаємося. Я мінки розкинув.
Топ два.
Так, жди, я їх тако зараз підбайтив. О, я ж нажимав гаджета, чуваче. Хоча.
Мужик, ніяк отхилитись не можу, ніяк.
Ти поняв? Я типа, я перед смертю ж натискав гаджета, бо я знав, що Дінамайк буде по-любому, типа, іти вперед, поняв, тебе дожимати. Але чогось він не прожався, типа, щоб вони взірвалися, поняв?
Да.
Типа.
Мабуть, ти просто якраз і помер сразу, і він не встиг просто за... ну, активуватись, типу.
Так, тут може ходох дати люлей нам зараз і базик.
Ла...
Оцей з серйозних.
Може. Давай. Щас попробуємо щось придумати.
Давай, я пішов цю баночку.
Тут банок дуже багато, чесно кажучи.
А ти давай. Ну, підфартило, повезло. Дивися, чотири банки просто, чотири банки просто із старту.
Це, це супер, чуваче. І ти плюс ще все бачиш.
Так. Опа, тут ходожик і лілішечка. Їх треба отакого малесеньких.
Ходох вин... винісся.
Опа, дивися, ось о Лілі, от її треба наказати.
Іду, іду. Я банки лутанув.
Отак, хорошо, <laughs> чувачок. Там ще якась команда появилася, чуєш?
Да, знизу, знизу. Оцих ловим, цих ловим, пацанів.
Я нам тако на підсейвчик закину мінки, на всяк випадок. Хай лучше тут стоять вони. Тут М сім банок, це жесть. Хоча, дивись, ти її можеш щас ультою, може, накажеш.
Я, може, і можу, но не сильно.
Ой-ой, тут а базик. Базика, кстати, майже...
Іду.
А, убив, убив, хорошо.
Хорош, хорош.
Слухай, ну... Тут Шелі.
Банку забирай.
Цю би Шелі вбить?
Та ми вообще всіх просто роздіваємо цими банками, ти поняв?
Давай цю Шелі додушимо. Давай її зажмемо.
Давай, давай, нащо нам це?
Хай там мужики собі мутузяться в центрі, а ми її зажмемо. Ой-ой-ой. Хана, тікай на гаджету, мабуть, чуваче. Я те поняв.
А я не встиг, не встиг, блін.
Поняв, прийняв. <laughs> Щас ще мене зажмуть, поняв. Так. Ну я їх можу, типа, на дистанції спробувати якось отако, та мінки відкинути, злякати.
Да, да, да. Блін, ну здох я вообще по-тупому, не знаю.
Типа, отак хіба що по максимуму. Я думаю, ти хоч на гаджету течеш, типа, думаю, ну ладно.
Та я теж думав, але щось я. Гендик, короче, теж думав, поняв? Та в борщ попав.
Да, і на, і на суп попав, да? <laughs> Опа, тут Шелік. От її би щас.
Так, пішла вода в баню.
Так, так, так. Я йду тобі на допомогу, на допомогу. Правда, аби я ще попадав сьогодні, чуєш?
<laughs> Дивись, там ще бас.
Да, бас. Не! Я виживу, уб'ю. Не убив, серйозно!
Нє. Капець. Ми в виграшній катки просто, що я затупив, що ти помер і все, капець.
Ой, чуваче, в нас банок було просто мільярд. Мільярд банок, і ми якось так зафайлились по лютому.
Ну нічого страшного, це тільки початок, чел. Ми тільки дві катки зіграли, а в мене вже плюс один кубок. Хорошо, починаємо, поїхали.
<laughs> Було би круто, аби ми не проігрували, і поняв, по фастіку бем-бем.
Да, <laughs> да, це було б вообще супер.
Викачалися і...
Пожадничали десь в моменті і все.
Не знаю, я хочу почати, знаєш, кого викачувати? Хочу викачати Колет.
Не знаю, я якось на ній не дуже, типу, в мене виходить грати класно.
Ну, поняв, вона, типа, танків так ріже круто, типу, що капець. Ну, тут і тебе.
Не встиг я гаджет нажати.
Тут і тут і тебе зарізали. У нього зараз ті появиться просто, ось в чому проблема.
Є.
На, чуваче, щоб не втикав. Ой-ой-ой.
Оно, в нього ще один шарф залетів, тікай від Шеллі.
Тікай, тікай, тікай.
Вона тебе й не бачить.
<laughs> Нормально. Так, опа, Шелі пішла бичити.
Нам би якось жити і виносити нубів.
Ну, дивись, в неї є ульта. Я можу отако зробити, мінки нам положити. Оцю треба Джекі якось щас. Щас отакого її легенько підловити. Ух ти йо.
Ну я її капець дамажив.
Чуваче.
Десь би може шарф пригнути, в принципі.
Я...
А, там ще.
Да, там новий. А там новий цей браулер, та-та.
Ти бачив? Там новий цей юніт.
Я тако мінки ставлю. Пробую налякать. Ну, понятно, да. Я поняв, чувак.
Жесть, ми вообще сливаємося з тобою.
Чуєш, може поміняємо тактику? Давай лучше будемо інших браулерів качати.
<laughs>
Ось кого я хотів, дивися. Ну, в пріоритеті я можу вибрати, хто мені подобається. Ну, або Колет, або Вольта. От не знаю. Ч- чогось мені хочеться їх качати.
Я можу Бо взяти під тебе, в мене, ну, він викачаний повністю.
М Ну, хорошо, бери тоді Бо, я візьму Вольтича. Попробуємо.
Давай затестимо цей момент. Ти знаєш, на тому етапі, ем, коли ми перший раз виграли катку, і в другій, в другій катці у нас було по десять банок, і в мене просто в голові крутилась тільки одна фраза, що ми найкращий отряд, поняв. А щас <laughs> ми сидимо і тупо сливаємося. Нам вообще на банки не щастить, поняв?
Да. Ну, ось дивись, ми з собою появилися, ми взагалі без банок, ну баси, поняв, вонячі.
А? Та, та.
Так, ну я, я типа юзну щас таку силу, я, я типа заберу банку, давай попробую. Так, ти доломуй, бо в мене заряди. Так, опа, Шейлі, кстати. От Спайкіча можна було б лупнути отако. І щас би якось оцього бімжика би теж би забрати. Ой-ой-ой, що я роблю, диви. Бемс!
Чел, чел, ой-ой, мене вбивають!
Хо-хо! А ти, а, а ти чого помер? Я думав, ти...
В смислі, мене зажали, там ще два чувака зверху було. Я одних відбивався, щоб тебе не їли.
А я думав, ти зі мною будеш дайвити цих типів, поняв?
А би мені сказали, би пішов.
Бо, типа, в одного було дві тисячі.
А я обороняв задні шляхи, поняв?
Да, да, бо в одного було дві тисячі, в другого дві тисячі, я думаю, ну ти щас, ну, вкумекаєш, що треба їх, типа, дожимати.
Да-да, ти кажеш, ой-ой, що я роблю, і взяв здох, поняв. А мене ще задамажила ульта грома, короче, і вообще там, ну, хана.
О, хорошо. Ну, хоч цього забрали.
Хоч цього, хоч якась банка додаткова.
Я тобі хілпану. Ой-ой.
Десь там Дінич. Ой-ой, пацан.
Хана. Хана, бо я повільний без, без улучшалочки. Ну, кстати, Дінич тут помиляється, хотів сказати. <laughs> Але тебе, слава Богу, що не взірвали.
<laughs> Да, да, і мені вообще повезло в цьому моменті.
<laughs> Я просто побачив, поняв, коли залітає ця пікарда, і ти стоїш така отчаянно на місці.
<laughs> А я розумію, що я вже нічого там не зроблю, поняв?
<laughs> Ну топ чотири мене взагалі не влаштовує, чуєш?
Ні, ні, топ три теж.
Кстати, Шелі взагалі помилилася. Щось взагалі якось вона по-глупому зробила.
Да, да. Ну я її просто раніше побачив. О, там Дінич з краю. Надо він нам? У нього вісім банок. Чи може він нам взагалі не нужен, ні?
Та мені здається, що він нам взагалі не надо. Ось дивися, цей помиляється, Дінич.
Думаєш?
Щас він підійде. І тут того просто зустрічаємо його. Так, улучшалочка бемс.
О, там ще матрасик, чуєш? Там матрасика жмуть, жмуть матраса, чую.
Так, я ось у Шелі. Чуєш, тут Шелі ось сидить в кущиках. Її би тут дожати біля тебе, чуваче.
Угу, угу, пацан, я там чуть не помер.
Поняв, поняв, прийняв. Ну тут оцей Дінич вообще, як поняв, красюк, він тікає, секундчик, секундчик, секундчик. Так, треба, треба оцих типів дожимати. Я їх думаю, що їх зараз зона просто дожме. Я типа отако щас його.
Да, да, їм діватись не буде куди. В мене тут міни стоять, бачиш, з цього проходу. А там у них зона, і все, і, і я тут зустрічаю.
Ну, помилились, типи.
<laughs>
Так, я вже поліпшився. Ой-ой-ой, прям хорошо. Кстати, ти його майже вирубив.
двісті хп, пацана.
Ні, ну там десь Дінич сидить зараз хрест по любасу просто. Ось я просто боюся, де.
Хай крисить.
Так. О!
Є там, є там.
Hello, my friend!
<laughs>
<laughs> Ні, ну непогано. Хорошо. Початок, як говориться, заложений, знаєш.
Заложений початок на нових бравлерах, пацан.
Так, кстати, ти замітив, щось рози дві штуки аж попалися проти нас.
Це вообще не було, не було.
Це ж вообще якийсь. Да, да, це вообще для мене, ну, чес, чесно для мене, цей бравлер вообще не іграбельний. От зараз в теперішніх реаліях, бо вона супер слабка.
Роза, да. Мене щас воно Ель Прімо з'їсть. А, він перестав на мене давити, чуєш, у нього хп нема.
Аль... А я банки намутаю.
Я банки лутаю, одну залутав.
Дві баночки ось я забрав. Дві, не надо тут, чуєш?
Все, питань нема, за мною кіт біжить.
Давай, я прокачав себе. Let's go, let's go. Бити кабіни. Опа, зверху щось тут якась, якась заворушка. Зараз дивися, бемс, бемс, бемс.
Ходох, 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 ходох.
Убив, убив. А, він воскрешається.
Він щас відродиться, відродиться.
Тікать. <laughs> В нього банок занадто багато.
Да.
Так, чуваче, я ховаюся.
Він жирний дуже.
Опа, летить, летить пікарда, чуєш? Щось, щось квік вообще якось, ну, по-глупому закинув всі свої всі плюхи.
Обалдеть, пацан.
Тут ось роза десять банок, давай-ка лучше її, може, якось.
Да. Ого, та ну її в баню.
О, накинув.
Хоча ми її почти знищили.
Ляпушечку сюди.
Отако просто лялечку.
Так, тут знизу хтось сидить. Давай себе прокачаю щас.
Там ходожика почти вбив. Тут Ельпрімик.
Опа, кошак. Кошака можем. Бемс. Хорошо. А, там ходох. Тихо. А це хто такий вообще?
Я не знаю. Но його вже нема.
А, це Ніта була. О, дивися, хто тут. Так, чуваче, тобі би. Хоча в мене і пем.
Мені би.
Дивись, бемс. Оп, не попав. Поняв.
Ага, хороший, хороший тебе план, чувак.
Поняв, поняв. Ну цього ми уб'ємо.
Ось в пацана план.
Дивись, просто, опа, на упреждення.
Ну, ну в тебе вже, в тебе вже плюхи дуже жирні.
Просто проганяю. Да-да, в мене плюха, типу чотири ка урону. Так, що, що він там сидить, чуєш? Так, а це хто? А це Сквік. Рішив побикувати, чувак. Нам би мінки на підсейв, чуєш?
Є, є, стоять.
Так, я цього Сквіка хлопаю.
Я хочу підхилитись дуже сильно.
Ходога. Опа! Сань, дожимаємо, тисячу хп ходога.
Дожимаю.
Поняв. Розу дав плюху. Цьому теж ляпуху.
Ходога пощибив. Тисяча хп.
Бемс! Щас Роза десь летить. О! Дивися, Ель Прімо влітає. Так, жить.
Міни, міни під себе кинув.
Ой-ой. Хана.
Убивай, убивай.
Хана, чувак, мені. Опа! Про... Я догорів просто!
А як ти помер в польоті?
Я просто догорів від Ель Прімо, поняв, коли він ото впригнув в нас. Типа, мені пішов е, damage, типа, з вогня, що я, ну, періодичний урон вносився, поняв?
Обалдеть.
І в той момент, коли я мав добивати цього чувачка просто своєю ультою, приземленням, то мене просто вогонь допалив.
Жесть, мужик, я думав, тебе просто снайпнули в польоті.
Фух, ну, потихеньку, помаленьку апаємося. Так, хто тут?
Да.
Тут бас буде противний, тут буде бас противний, прям дуже. Так, доломай, бо в мене заряди закінчилися. Тут дві банки, чуєш? Може їх сейвово заберемо просто? Я це так думаю.
Ну, давай. Питань нема, мужик. Я вообще не парюсь. Там воно ще дві в кущах.
Да, так що я прокачуюся і let's go. О, Спраутік. Ладно, спраута нема смислу бичити. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Там база вбить можна, база вбить можна. Убив.
Та ні, чувак, мене ще самого вб'ють.
Я банки забрав тобі.
<laughs> Це одну банку, одну банку.
Навірно. Блін, я одну тільки встиг забрати. Жесть, я бистро лопнув.
Давай лучше подожду тебе. О!
Та там просто чотири лежало.
Hello!
Хорош.
<laughs> Так, жду тебе, що забираємо баночки. Ага, поняв.
Ага. <laughs>
Поняв. Прийшли, отжали в мене. Так, ой, хана, хана, хана мені, чуваче. Хелпуй. Я його вбив, кстати. А, це ти, ти його добив, ти його добив.
Та я його добив.
Тут десь Спраут же, поняв, гасає. Опа, тут хтось біля тебе. Ходох. Ано вони йдуть, дивися, Спраут і Леончик. Так.
Ого, справ ульту кинув хорошу.
Ну, кстати, хоча. Дивись, що я роблю, просто як я ініціюю, <laughs> зініціював всіх. Так, тобі треба оцього добити, нижнього. Базика.
Я вже банку заберу, бо в нас їх потім ще, ну, ми вже не заберемо її.
Ну да, три команди. Там ходох дуже жирний, поняв, у нього банок воно, дивись скільки.
сімнадцять.
сімнадцять просто. Ну, типа, як проти нього щас кліпашитись, я взагалі не викупаю. Плюс у нього ще й бас появився.
Ну, ну, бас появився.
Нам хіба що з цими типами якось конектитися, поняв? А, все?
Нам отако надо всіх вбивати.
Так, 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 треба базіка. Базіка, базіка вловить. Хопа. Ні, <laughs> там ходок сім тисяч.
двадцять одна банка в пацана.
сім тисяч плюха просто.
Жесть. І тринадцять чи сімнадцять тисяч хп.
Да, бо ми би без банок би його не вбили. А аби в мене була Колет, чуваче, він, ми без нього такі куски просто удрубували, що це жесть.
Та ти б йому там плюху на сім тисяч, бем! <laughs> Він дуже сидить потеряний, не знає, що йому робити.
А він би зразу гаджет заюзав. <laughs> Так, Тара, Ель Прімо, туди-сюди. Кстати, а ти на Кенджі не отримав цього самого крутого, типу, скінчика?
Самого крутого ні.
Ти отримав такого, як і я, да? Типу, от такого з маскою поломаною, та.
Да, да, обичного. Просто обичний скін на Кенджі.
Так, в мене тут. Ой-ой, хана мені, чуваче. Просто вижив.
Свалюй, свалюй.
<laughs> Вона би двоїх позадовбувати, взагалі.
Щас її позадовбуємо. Щас позадовбуємо.
Мені буквально. Я це на, на неї бикую, поняв, бо мені треба одну плюху зробити, і в мене буде вже прокачка.
Та я понімаю, да, щоб тобі ульту зарядити.
Так, ну Джесі, Джесі вона щось готовиться. Так, ти цю вбиваєш.
Аби ти мені поміг?
Та я не можу, поняв. На її ульта ще є, типа, я її.
Та аби ти вийшов.
Я очкую її по, по справді.
Та мене ж матрас убив, а не вона.
Так, ладно, лучше я буду давати на педалі отсюда.
Вона вже крепка тепер, у неї вже ну її в баню.
Отакого бемс. Да-да-да.
У неї шість банок. Вона репнути може тебе, що тебе, що мене ультою.
До неї вже лучше. Щоб не бикувати. Так, ось. Опа, дивися. Я ж її можу доловити, да? Якось отако, типа. Так, тут Кенджі. Я, типа, відштовхнути можу, отако, типа, ляпс, ляпс, ляпс.
Ну я там гаджетом капець надамажив, поняв? Ультою.
Угу.
Взірвав міни. Там всі на low H P повиходили.
Так, ну я тебе знову чекаю. Мені треба vision просто, бо я не бачу нічого. Треба очки, мабуть, купити. Бемс.
Мабуть, попробуй. Ну зато ти прокачаний норм.
Let's go.
Де демеджу буде багато.
Да, я прям дуже. Ось, о, дивися, Лу. Бемс три тисячі сімсот. Ой-ой.
А ну його в баню все свалюємо, ми ще замерзнем, тут нам хана вообще.
Ну і мене шукає, поняв, мене хоче хлопнути.
Мене, мене бос задамажив е, цей дим, а він такий: "О, поняв". <laughs>
<laughs> Ой-ой, ой-ой. Ого! З нього забагато демеджу, типа.
Та демеджу там багато.
Ну тут, походу, топ три, <laughs> бо нас дожимають. А вони їх навіть не трогають, ти бачив?
Да, нас жмуть. Да, да, вони терплять.
Вони терплять, терпіли просто. Ну, кстати, стрік є у нас.
А вони в тебе без банок були.
Стрік є, невеличкий.
Угу. Щас не буде. Щас пацан його не буде.
Підбадьорив просто <laughs> команду ти, чуваче.
Да, да.
Нема що сказати. Да, Ден, по-любому, ща буде у нас стрік десять.
Да, Ден, по-любому!
Ща будемо просто лутати ці кубки з тобою просто горами, знаєш.
Топ. Щас ми, у нас буде вінстрік, ми будемо ще по п'ять кубків лутати, братух.
Да, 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 да.
По чотирнадцять кубків за перемогу, десять перемог, сто сорок кубків, поїхали. двадцять перемог, у нас уже по тисячі кубасів, поїхали.
<laughs> Мені здається, що нас зараз тут накажуть, бо щось дуже багато танків тут.
Угу, да, да. Угу. Щось, блін, дуже мало банок тут, скажу і так.
<laughs> Кстати, теж факт. Так. Хоча, слухай, ми там трошечки, там трошечки позабирали.
Та ми везде поїли, а де всі вообще?
Ну ось, о, сидить шарфік. У нього тип появився. Опа, дракончик.
Драко.
Іди сюди, типочок.
Можеш на ньому плюхи настакувати, бо він такий медленний пацан.
Да, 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 да. Та я сам по собі теж повільний, знаєш.
Ми можемо шарфа задушити, він зверху.
А де він? А, ось він сидить ось.
Воно вище, вище, вище.
Іди сюди, чуваче. Отдавай свої кубаси вонячі. Щас тебе дожену. Оп, оп. Ха-ха-ха.
Хе-хе, підловили.
Наказали.
Опа.
О, Брок, ой-ой-ой. А, хоча хлопнули Брока. Так, тут а, Пайпер.
А по ньому Пейпер попала, і я попав по ньому.
Ой-ой. А, там два типа просто. Там ще й Бул сім банок.
Та-да, там ще й, там ще й бул. Я поки не знаю, що з булом робити.
Ну, проти Була особо не викабелюватись не надо. А хоча, слухай, топ два.
Ну, я його прям надамажив, чуєш, у нього трьошка хп.
Я типа отштовхнув, а, поняв, не отштовхнув я нікого. Так, якось би отако.
Там в шарфа п'ятнаха, братух.
Та начхать на них, чуваче, я щас буду їх наказувати. Правда, я ще не придумав як, но.
Давай.
Но буду, поняв. <laughs> Диви. О, а!
Наказуй, наказуй.
Поняв, <laughs> мене обійшли. Бо я ждав, щоб шарф впригнув в мене і типа на цей ульту, ульту тримав, поняв. Так, відкриваю стардропчика, супер рейер, плюс сто коїнів. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу всіх крутецьких вподобайок, якщо ви бажаєте продовження, щоб ми з Анчоусом доапали Бо і Вольта. З вами був Дензо, Саня, всім до нових зустрічей і всім пока-пока.
Пока-пока.